І так, мої вітання! З вами блокнот художника, і ми продовжуємо малювати цю чудову соусницю, чашечку, чи хто як хоче, так її називає. У мене всі такі посудинки – це піалочки. Але так як ми минулого разу не встигли її домалювати, зараз будемо її протоновувати і доробляти нашу чудову композицію. Отже, що я пропоную зробити в першу чергу? Це намалювати лінію, наприклад, горизонту. В мене вона стоїть на боковій частині столу, і її від стіни відділяє поличка. Я зробила дві лінії, і тепер в своєму уявному світі я їх переєдную в перспективі, знаходячи центральну точечку. Та піднімаю цей центр вгору. Так я знаходжу розміщення завершення ось цієї частинки тумбочки, і тут в мене починаються шпалери. Отже, затоновую і вирівнюю цю лінію, і затоновую тінь від столу до гори. Отак намічаю, просто щоб моя композиція була цікавіша. Так, тут у мене лінія столу, тут у мене завершення, знову ж таки, полички, і також буде темніша тінь від самого столу, тому що до шпалер там ще залишається десь 1,5 см. Такі моменти ви також ніколи не забувайте. Але це ми поки що залишимо на потім і промалюємо нашу з вами посудинку. Да? Так, отже, пропоную почати з середини. Світло падає із цього боку, тобто ми можемо одразу намалювати стрілочку, щоб не забути, де у нас світло. Тому зсередини наша чашечка буде темніша саме з цього боку, оскільки туди падає падаюча тінь, там знаходиться падаюча тінь. Я тоную від межі товщини моєї піалки, тому що наша товщинка, вона буде трошечки блистіти. І протоновую так зараз, щоб ось ця лінія зникла і перетворилася в площину, затоновану площину. Насправді, мої перші роботи, там, де я малювала на, дайте згадаю, у репетитора, ми малювали кубічні форми, геометричні фігури, і взагалі все було доволі непогано, за виключенням того, що всі мої фігури були обведені. І це одна з основних помилок початківців, оскільки ми не знаємо, що жодної лінії видно не має бути. Наше тонування має переходити із так званого площини в площину, тонованої площини в іншу тоновану площину. Тобто навіть самі яскраві лінії, які ми зробили при По будові мають розходитися, як то кажуть, на нет в тому чи іншому, на ту чи іншу площину. Що зараз ми з вами будемо робити. Тобто я дивлюсь на зразок і протоновую свої лінії, роздаю свої лінії, протоновую площинки так, щоб не залишилося цього такого незрозумілого обведення фігури. Тож, зараз я хочу виділити нашу світлу частину, блікову частину самої товщини чашечки і протоновую внутрішню частинку. У мене є падаюча тінь такого вигляду. Тобто вона йде ось так, теж під овалом, і я зараз буду це робити, поступово замальовуючи і середину нашої чашки. Я даю тон самій кераміці і показую внутрішні падаючі тіні, які є всередині цього предмету. Падаюча тінь зображена, тепер треба ж навести і трошечки уточнити, саму внутрішню дно, внутрішнє дно нашої фігури, так? Що я також старанно намагаюся зробити. Я вже бачу певні помилки, але ми доробимо цей предмет до кінця, тому що, як то кажуть, вже немає вибору. І наступного разу оця товщинка, вона має бути, оця глибина, вона має бути трошечки нижче. Може, я її потім трошечки і підкоригую. Але зараз тонуємо наш предмет, показуючи, що у нього падає тінь. Так, зовнішня будова цієї, внутрішня стінка цієї фігури, цієї чашечки також має бути протонована. Ось тут я бачу яскравий такий блікову частинку, і я також її виділю. Трошечки нібито розширяючи, бачите, нашу оцю об'ємну частинку. І все, що мені потрібно для того, щоб зробити це тонування, це керуватися своїм зором. Я дивлюся, я стараюсь бути уважною і продивлятися всі моменти, які є на моєму оригіналі, на натурі, з якої я малюю. Часто, коли початківці працюють, вони майже не приділяють уваги роздивлянню самого об'єкта. Що робити далі? Що робити далі? Питають, перепитують вчителя, але не дивляться на зразок, який вже сам говорить про те, що вам потрібно зробити далі. І я дуже тішуся, коли мої учні з часом самі проговорюють мені свої майбутні дії. В них ще немає відваги робити це самостійно, але вони вже їх проговорюють. Отже, Ця частинка буде трошечки вужча, так само як ось тут, тому у нас тут більш глибша тінь. Потім іде нібито вигин у нашого посуду, і відповідно буде світліша частинка. Але вона буде підніматися тінню до верху, ось тут, також роблячи певний об'єм. І ми це повторюємо. Також трошечки затоновуємо наші межі товщини посуду, ось так, які, будуть загинатись назовні, вигинатися. Тому я ось тут буду робити його трошечки тоншим. І тоді вже в кінці протру гумкою, зробивши яскравий рефлекс. Так, тепер йдемо на передню площину. Світло у нас ось десь ось тут. Тож я починаю тонувати, напевно, із світлої частинки. Зараз я приберу межу цієї лінії. Від неї буде нібито падаюча частинка, тіньова частинка, а потім моє тонування стане світлішим. І знову затемнятиметься, щоб показати зміну, об'єму, так? Поступово переходжу на праву сторону. Тут уже моє тонування буде набагато таке чіткіше, набагато сміливіше. Лінії буде видно краще, і я не боюся їх затемняти. Поступово передаючи із світла півтінь і до тіні самого об'єкта. Показую зміну об'єму, таким нібито достатньо темним тонуванням. І відділяю рефлекс за допомогою вертикальних ліній, углиблюючися в тінь самого предмету, але залишивши буквально 1 міліметр не такої яскравої тіні, що й буде моїм рефлексом. Так, тепер переходжу на ліву сторону. Ліва сторона в мене ось тут гарно така в тіні. Світиться лише саме цей ободочок. І оці контури достатньо чіткі, і я їх так само чітко-чітко проштриховую, переводячи до світлої зони. Верхня частинка яскрава, потім більш світліша і знову темна частина падаючої тіні від зміни об'єму. Підмальовую ось тут і підмальовую так само з правої частинки оцей об'єм. Доволі гарно виходить. Так, тепер буду тонувати вже цю частинку. У мене тут є такий гарний, бачите, Барельєф, орнамент, він також він виріжається і самим об'ємом, і тонуванням, покраскою. І я спробую його трошечки хоча б відтворити якоюсь нібито такою незначною сіткою. Я не дуже люблю повторювати ці орнаменти, тож не буду сильно в це вовлікатися, скажімо так. Але постараюся хоч де-інде, да, намітити оцей рельєф. Тепер роблю те саме, що робила попередньо. Я протоновую світлу частину, от я розвертаю ось так, протоновую світлу частинку. Донизу я її затемнюю, тому що там у нас іде заокруглення самої форми, тому і буде і затемнення тонування. І починаю справа і зліва. Те ж саме. Можна вертикальними, можна горизонтальними лініями по колу, як вам буде зручно. Головне, щоб ваші лінії йшли рівномірно. Контур, ну, штрих, штрих, штрих. Лінія, лінія, лінія. Недалеко одна від одної. В цьому випадку у мене рухаються лише кисть, лише пальці. Ось. Рука чітко на поверхні. Тому що тут маленька, маленька межа, скажімо так, маленький розмір нашої чашечки, і не треба робити великі, великі штрихи, великі лінії. Якби це була висока, я б рухалась лише рукою, лише передпліччям. Кисть у мене б не рухалася. Отже, я роблю тінь мого предмета. І протоновую нашу піалку. Це ж саме я роблю і з лівої сторони. Стараюся як можна темнити краще, наскільки це можливо, одним олівцем. Тому у вашому наборі обов'язково має бути декілька олівців по своїй м'якості. Тобто 2H – це те, яким ви будуєте, протоновуєте світло, H там, або B, вони йдуть м'якше для середнього рівня. І, наприклад, 2-3B – це вже самі такі м'які олівці, хоча їхня м'якість сягає і до 7B, яка допоможе вам, наприклад, там, в дуже глибоких чорних тінях. Зараз я промальовую сам орнамент.
Але вони також можуть вам знадобитися. Ну, такі олівці, як 7-8B, я не дуже, скажімо так, признаю, тому що вони дуже темні і дуже сильно мажуться. В олівців є така властивість, що чим він твердіший, тим менше він розтирається. Тому в цьому аспекті вам треба вже опиратися на власний досвід, вибір і тому подібне. Зробивши невеличкий візеруночок, я відволікаю увагу від тонування, і при цьому от теж я би скажімо так, утемняю свою фігуру за допомогою візерунку, додаючи їй цікавості, а не просто якихось там кучки ліній, да, які наслаюються одна на одну. Не завжди потрібно протоновувати повністю і орнамент робити повністю, лише в самих таких світлих і важливих частинках вашого малюнку. Отже, я саме цим зараз і займуся. Дам натяки на орнамент, лише натяки, не вимальовуючи його повністю. Це вже може бути залежне від вашого характеру. Наприклад, я лінива і дуже люблю швидкі роботи, тому я, як ви бачите, не промальовую кожен візерунок так сильно, ну, щепетільно. Да? Але якщо це в вашому характері, то такий от гіперреалізм буде вам до душі. Намічаю рефлекс із лівої сторони на об'ємній частині нашого посуду, ось таким більш глибшою тінню. І тут так само. Рефлекторні зони у нас промальовані. У нас є внутрішня тінь, яку б я хотіла трошечки затемнити ось по цій частинці. Тож проходжусь більш такими, більш сильнішими лініями. І показую невеличку тінь ще й ось тут. Так, підтираю світло на посуді, навіть не на посуді, а на товщинці. Трохи її стираю, оцю межу світла і темного, так? І тепер зроблю не рефлекси, а бліки. Ось я їх гумкою одразу проведу, тому що насправді рефлекси бувають не завжди, лише на дуже глянцевих основах, так як в нас ось тут і на склі. На склі взагалі ці рефлекси, вони буквально скрізь. Вся тонування скла полягає в Від'єднанні темної частини від блікової. Це також дуже цікавий такий процес, і ми з ним обов'язково попрацюємо. Отже, я зробила декілька ось таких блікових частинок на самих головних моментах. Сподіваюся, вам їх видно. Ну, і з чашкою ми більш-менш завершили, так, із піалкою. Тепер нам потрібно лише виділити глибоку падаючу тінь, яка буде під самим об'єктом. Це най-най-най-найсильніша тінь, яка взагалі присутня завжди на зображенні. І далі тінь йде вже десь позаду, і вона буде не така яскрава, як тінь самої чашки. Але чому? Насправді так буває не завжди, і вона така саме із-за того, що чашка, наша піалка, приблизно того ж тону, що і наш стіл. Кольори у них різні, але тон майже однаковий. Тобто ось стіл, так, і чашка. Вони майже співзвучні в своїй цій темноті і насиченості, тому ми не будемо приділяти таку велику увагу отій тіні ззаді. Протонуємо стіл і будемо пропрацьовувати тоді вже саму стіну і решту малюнка. Але це вже на наступному уроці. Спробуйте зробити це самі, якщо впевнені в своїй роботі. Якщо ні, чекайте на наступного відео. Ставте лайк, щоб я знала, що вам сподобалося, пишіть коментарі і чекаю на наступне заняття. Гарного вам дня! Бувайте!